Вітаю на Константі. Як ви можете знати, Зеленський хоче ратифікувати Римський статут. Сам Римський статут ми розбирали в одному з попередніх випусків, а сьогодні ми зосередимося на тому, що саме Зеленський хоче впровадити в українське законодавство. Метою законопроекту, як це зазначається в пояснювальній записці до нього, є приведення положень Кримінального кодексу України у відповідність до норм Римського статуту Міжнародного кримінального суду та забезпечення кримінально-правового переслідування за найбільш тяжкі міжнародні злочини. А це злочин геноциду, злочин агресії, злочини проти людяності та воєнні злочини. Тепер ми розберемо, які найбільш важливі зміни планується впровадити законопроектом. І почнемо зі злочинів проти людяності. Але спершу пропоную підписатися і написати коментар під випуском. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Тепер продовжуємо. Законопроектом планується впровадити вкрай важливу статтю 442.1. Умисне вчинення в межах усвідомленого широкомасштабного або систематичного нападу на цивільне населення, переслідування будь-якої групи або спільноти, яка може бути ідентифікована, тобто обмеження основних прав людини за політичними, расовими, національними, етнічними, культурними, релігійними, статевими або іншими підставами, ознаками дискримінації, визначеними міжнародним правом як неприпустимі. Депортація населення, тобто примусового і за відсутності підстав, передбаченим міжнародним правом, переміщення, виселення однієї чи більше осіб з місцевості, на території якої вони законно перебували, на територію іншої держави. Насильницького переміщення населення, тобто примусового і за відсутності підстав, передбачених міжнародним правом, переміщення, виселення однієї чи більше осіб з місцевості, на території якої вони законно перебували, до іншої місцевості у межах однієї держави, зґвалтування, сексуальні експлуатації, примушування до зайняття проституцією, примусової вагітності, примусової стерилізації або будь-яких інших форм сексуального насильства. П'яте – рабства або торгівлі людьми. Шосте – насильницького зникнення. Далі незаконного позбавлення волі, катування, інших умисних нелюдських діянь подібного характеру, які супроводжуються заподіянням сильних страждань або тяжких тілесних ушкоджень, або серйозної шкоди психічному або фізичному здоров'ю. Усе це карається позбавленням волі на строк від 7 до 15 років. Друга частина статті – умисне вчинення в межах усвідомленого широкомасштабного або систематичного нападу на цивільне населення, апартеїду, винищення, вбивства.
Карається позбавленням волі на строк від 10 до 15 років або довічним позбавленням волі. Про всяк випадок нагадаю, що таке апартеїд. Система апартеїду – це інституційний режим пригноблення та панування однієї расової групи над іншою. Це серйозне порушення прав людини, яке заборонено міжнародним публічним правом. Крім того, апартеїд був офіційною політикою расової дискримінації, сегрегації та гноблення, яку впродовж 48-91 років проводили правлячі кола Південно-Африканської Республіки проти місцевого чорношкірого населення, а також переселенців з Азії. В основу цієї політики було покладено ідею про відособлений розвиток європейського і неєвропейського населення Південної Африки. Внаслідок застосування норм апартеїду більшість населення ПАР була зведена до безправного стану. Кольорове населення не мало таких цивільних прав, як мали білі. Тепер до законопроекту. До цієї статті йде примітка. Під нападом на цивільне населення у цій статті слід розуміти багаторазове вчинення будь-якого з діянь, зазначених у цій статті, проти цивільного населення на виконання або на підтримку політики держави чи організації, спрямованої на вчинення такого нападу. Під насильницьким зникненням у цій статті слід розуміти арешт, затримання, викрадення або позбавлення волі людини в будь-якій іншій формі з подальшою відмовою визнати факт такого арешту, затримання, викрадення або позбавлення волі людини в будь-якій іншій формі, або з приховуванням даних про долю такої людини чи місце її перебування, а так само відмову від визнання факту арешту, затримання, викрадення або позбавлення волі людини в будь-якій іншій формі чи приховування даних про долю такої людини чи місце її перебування. Якщо перечитати другий раз, усе стає зрозуміло. Термін апартеїд вживається у цьому кодексі у значенні, наведеному в Міжнародній конвенції про припинення злочину апартеїду та покарання за нього від 30 листопада 1973 року. Під винищенням у цій статті слід розуміти позбавлення життя однієї чи більше осіб шляхом умисно створених життєвих умов, спрямованих на знищення частини населення, у тому числі шляхом позбавлення доступу до продуктів харчування або лікарських засобів. І п'яте, під катуванням у цій статті слід розуміти умисне заподіяння особі сильного фізичного болю або фізичного чи морального страждання. Також мені видалась важливою стаття 31.1, якою планується доповнити Кримінальний кодекс. Кримінальна відповідальність військових командирів, інших осіб, які фактично діють як військові командири та інших начальників. Військовий командир або інша особа, яка фактично діє як військовий командир, підлягає кримінальній відповідальності за будь-який злочин, передбачений статтями 437-39 442, 442.1, які ви зараз бачите на своєму екрані. Вчинений підлеглою особою, яка на момент вчинення злочину перебувала під його фактичним командуванням і контролем або, залежно від обставин, під його фактичною владою і контролем, внаслідок нездійснення таким військовим командиром або іншою особою, яка фактично діє як військовий командир, належного контролю над такою підлеглою особою, якщо при цьому він достовірно знав або проігнорував інформацію, яка явно вказувала на те, що зазначена підлегла особа вчиняла або мала намір вчинити такий злочин, але не вжив дій, яких повинен був і міг вжити у межах своїх повноважень для запобігання чи припинення вчинення злочину або для повідомлення про такий злочин органу досудового розслідування. І частина друга. Начальник, правовий статус якого не передбачений частиною першою цієї статті, підлягає кримінальній відповідальності за будь-який злочин, передбачений статтями 437, 39, 42, 442, 1, якщо такий злочин стосувався діяльності, що підпадала під його фактичну відповідальність і контроль, та був вчинений підлеглою особою, яка на момент вчинення злочину перебувала під його фактичною владою і контролем, внаслідок нездійснення таким начальником належного контролю над такою підлеглою особою, якщо при цьому він достовірно знав або свідомо проігнорував інформацію, яка явно вказувала на те, що підлегла особа вчиняла або мала намір вчинити такий злочин, але не вжив заходів, яких повинен і міг вжити у межах своїх повноважень для запобігання чи припинення вчинення злочину або для повідомлення про такий злочин органу досудового розслідування. Грубо кажучи, запроваджується відповідальність військових командирів за діяння його підлеглих. За певних умов, як ви зрозуміли. І третя частина статті, остання. Військовий командир або інша особа, яка фактично діє як військовий командир, інший начальник, у випадках, передбачених частинами першою і другою цієї статті, підлягає кримінальній відповідальності згідно з відповідною частиною цієї статті та статтею, частиною статті, особливої частини цього кодексу, що передбачає відповідальність за злочин, вчинений підлеглою особою. Далі йде примітка, де пояснюється деяка термінологія зі статті. Ось, можете подивитися. Напишіть, що думаєте про ратифікацію Римського статуту і про ці зміни, які хоче впровадити Зеленський. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!